Всім привіт! Звати мене Чуприна Наталія, і я вітаю вас на проєкті «Щасливі бути. Дизайн щастя». І сьогодні у нас в гостях, сьогодні у нас в гостях, хто сьогодні у нас в гостях? Я сьогодні у себе в гостях. Такий виклик. Отже, в гостях у Наталії Чуприни Наталія Чуприна. Такий виклик, з яким я сподіваюсь, я впораюсь. Але м, питання залишається те саме, як і для всіх м, гостей зустрічі. Цей рік, м, як вдавалось, як вдається, що допомагало, допомагає проживати його, тримати так ту внутрішню силу, так, ем, і бути, <laughs> да, корисною там, де ти є. І, власне, розмірковуючи над цим питанням, я усвідомлюю, що ну, от, от, власне, коли все відбулося, я просто внутрішньо дійсно завмерла. Так? Я так знаю, що, власне, багато хто із нас так просто завмерли і емоційно, і не емоційно, вже не знаю, як, да, от, от такий от якийсь був стан такого шоку, так, що там наші діди, баби так воювали, так, от та думка десь у нас була, але у нас ні на півграму так не було цієї думки, що ми можемо потрапити у війну. На жаль, це сталося, на, так, і це був виклик, так, це було певне переусвідомлення, але в мене, хто так, багато хто знає той самий проект, який зараз набуває більшого сенсу і глибини, так, але був щасливий фестиваль, щасливий бути вчителем, так, ну, певні там засідання, власне, які до того були, але і на своїх навчальних курсах, і на фестивалях.
Я навчала і, і завжди розповідала так всім, наскільки нам важливо навчитись так, стан радості, так, стан цей перед, стан щастя, так, передавати наступним поколінням. А так, щоб у нас не той стан страху, так, стан е, печалі, <laughs> да, от цього, так, те, що у нас виходить так на перші штабелі, так, але от що саме ми навчились передавати стан радощі на генному рівні. І м- тут, да, не про стан радості, так, не про щастя, а про біль, про смерть, про виживання, про ці тривоги, так, оці бомбосховища, от, от все це от, це жахіття так, в одному потоці. І я був період, знаєте, я наче власне відчувала себе такою, як зрадницею, так, я, як, так, а, ну, мені було дуже боляче, я навчала бо от цьому, і в результаті, так, і що ми отримали в результаті? А, в результаті нам потрібно так виживати, і це був такий певний період такого внутрішнього шоку, так, що, що мене вивело, так, що мене вивело, ну, так, із, із такого, да, от певного стану а, зустрічі в онлайн-просторі з Ольгою Дудою, так, а, коли вона м, почала збирати нас а, і проводити, да, от, от, власне, якісь от сили, так, вирували, і коли виникала от певна потреба. Саме цікаве, що такі, от такі якісь дивні вирування, так, відбувались і десь а, в моїй сім'ї, так, десь з моїми близькими. Так, я навіть знала, де якісь от такі у нас, знаєте, слабі ланцюжки, да, хто є отим яким певним слабим ланцюжком, через кого пробивається от якась така а, мутна штука.
І я вже знала навіть, що от там, от, за, от Оля от завтра буде збирати нас, знаєте, і, і дійсно отак відбувалось, і це, це вже було для мене таким, знаєте, якимось певним дивом, так? До речі, одна із в Інстаграмі її ефір, да, один з її ефірів саме про, про диво, так, він був, і а, так він, він круто, круто працював. А, і дуже допоміг, так, Сірко. От у мене тут Сірко, тут може так, коли а, Олена Райда зробила цей а, витвір, так, я зрозуміла, що він має бути у мене. Але дійсно один із ефірів був присвячений саме взаємодії з Сірком, і це було щось неймовірне, тому що він мені потім допомагав дуже часто. А, і коли ми їх були і в Румунії, в Румунії, і потім, коли я повернулась в Боярку, так, коли ми проходили там, десь бродили, гуляли, і він допомагав мені. Так, ну, власне, як допомагав, як допомагав, мабуть, я буду це, цим десь ділитись, можливо, на марафоні щасливих звичок, десь, десь своїми якимись таємними такими звичками поділюсь, так, але, але це дійсно так. Так, це дійсно так, і це була така внутрішня сила, внутрішня опора, так, і м, одна із таких з того часу важливих практик, ну, вона усвідомлено прийшла десь пізніше, коли на кожного ранку, так, виходячи на прогулянку зі своїм другом, там, Ніком, да, з собакою Ніком, хто знає, та, я а, включаю, активізую, да, кожну клітинку свого а, тіла, так, кожну клітинку а, свого емоційного чуттєвого поля, а, кожну клітинку свого розумового поля, так, кожну клітинку свого духовного поля. І так от для життя а, в тій новій парадигмі, для в нових викликах, так, в пошуках рішень. І це така ранкова щоденна практика, за допомогою якого, якої я центруюсь, так, і Так, починаю відчувати свій власний центр, власну силу, і це допомагає. Так, це допомагає. І в мене створюється такий от, власне, особливий стан, з яким я починаю рухатись по життю. От, от якось, <laughs> куди мене так трошки понесло, так, отакий у мене є друг, отакий він єдинорог, так, до речі, з яким <laughs> я навіть і а, в Румунію їхала, да, от з цим рюкзачком кого брати, так, собаку і єдинорога називається, так. Але, ну, він зі мною подорожував, а, не знаю чому, так, от така дивна історія, але він зі мною був, і я розумію, що а, і кожен із нас, і країна, ми, да, такі наче єдинороги, так, прокладаємо а, такий особливий ціннісний шлях, так, а, про чесність із собою, так, от, про гідність, так, про свободу, відповідальність, так, от якось воно все настільки пов'язано, так, що я іноді сама дивуюсь. От якось так, <laughs> так, <laughs> так, кудись тут трошки занесло. А, дуже відгукується одна із практик, яка така заземляє, так, і дуже надзвичайно корисна, і відчуваєш от силу землі. А, я для себе її колись придумала, а, коли починаєш йти, так, і не просто йдеш, так, по, по землі десь, ну, власне, все одно, так, це можна і вдома робити, і от, от де завгодно, не обов'язково там по, на, на, на вулиці по тій землі. І м, я якби роблю масаж землі. Так, от я б не просто йду, а я от роблю масаж землі. І коли мій фокус уваги, так, мій намір, так, моя свідомість направлена на те, що я роблю масаж землі, я починаю відчувати, так, от, от просто відчуйте, словіть, це, це просто неймовірний стан. А коли ти починаєш відчувати від землі, от, знаєте, той поток вдячності, так, за те, що от я для неї роблю. Ми все хочемо брати, так, і щось брати і від світу, і від себе, так, а от просто зробити щось приємне, <laughs> так, землі, так, от зробити їй такий масаж.
Так, дуже, дуже раджу, бо а, от якщо ви ще вловите от той стан віддачі, аж пульс, знаєте, той землі я відчула, я ж замерла від, від того дива, знаєте, яке, яке відбулося. Так, от так от. І на цій основі ще є, з'явились такі в мене особисті певні практики, які дають силу, дають енергію, допомагають відчувати от якісь високі частоти, інші вібрації, так? І пошук тих рішень, які, які нам потрібні. От, власне, так, власне, так. Про що ще хочеться сказати? Так, запитайте мене що-небудь, пані Наталя. Так, запитайте мене що-небудь. А, так, м- проєкт визрів «Щасливі бути», дизайн щастя. Саме коли прийшло усвідомлення іншої глибини, інших сенсів, так, сутності цього. І так того рівня, да, от, от, не, не те, що да, до, та, до яке там щастя, да про яке щастя, до якого щастя, так, але от Україна як воїни світла, так, як воїни світла, як ті, що несуть е, іншу парадігму життя і інші сенси, так, от ту глибину стало надзвичайно важливо, і тоді м, от відчулась потреба, так, що має бути. Так, тоді захотілося мені ініціювати, не просто відзначити Міжнародний день щастя, так, до якого там я долучаю вже багато років, а дуже захотілося, щоб у нас з'явився такий Global Happy Week, так, а, і, ну, побачимо, що буде далі. <laughs> Так, я певним чином а, буду, так, буду його відзначати, буду запрошувати долучатись, так, до відзначення, а, буду запрошуватись вчитись, так, і, ну, власне, і будемо вчитись е- проживати, так, щасливо проживати життя і вчити, а, так, і, і вчити, і вчитись, так. От якось, якось так.
Що ще хотілося, можна було корисного сказати, знову таки, де запитання нема, знаєте, не підготовлена, так, не підготовлена, але скажу по великому секрету, з усіма от тренерами, які були протягом тижня, так, і будуть ще на наступному, немає у нас підготовки, так, немає, так, ми просто в певному потоці спілкуємось, а ми не знаємо, які питання там виникнуть по ходу, за що зачепиться думка думкою, <laughs> так, за що захочеться спілкуватись. Але сподіваюся, що це було дуже корисним і на наступному тижні теж буде корисним, тому що він продовжиться. І сьогодні сама з собою, чому я вирішила, що ця зустріч має таки відбутися? А, тому що а, це тринадцята зустріч, так, тринадцята зустріч, і я зрозуміла, що це має бути таки я, так, таки я, а, бо от я така невгамовна, так, така, а, тринадцяте для мене таке важливе завжди число, це число прориву, так, це число після дванадцяти, дванадцяти, дванадцять – це такий якийсь певний стандарт, так? А от е, про прорив, да, про вихід на е, інший новий рівень, так, оце саме про тринадцяте число. А, тому, власне, так. Власне, так. Е, можу розповісти про марафон, так, який знову-таки визрів в цьому потоці, так, його потреба, який створює, да, от такий певний каркас, так, він створює, так, називається «П'ять щасливих звичок», так, але швидше про дизайн щастя. Так, це, да, ключові такі там фактори, да, каркас, да, от такий певний, оці п'ять, називаю, так, п'ять звичок щасливих, п'ять звичок щастя. Але сам на основі оцього каркасу кожного буде створювати свій дизайн щастя. Так, от абсолютно а, свій певний орнамент. Так, у нас і в спілкуванні у всіх кожного з'являється певний свій орнамент такий, так, того дизайну щастя. І у кожного учасника він має бути. А, і кожну звичку певний період я, да, знаєте, так, досліджувала, апробовувала, проживала, так, і я от хочу, щоб це розширювало, знаєте, щоб ці промінчики оцей поток, так, був таким животворячим, так, живот, живо, життєтворчим, так, життєтворчим і м, змінював наше життя найкраще. Так, тому о, будемо запускати, будемо дивитися, що з цього вийде, як це буде, а, так, наскільки а, будуть ці потоки міцними. Так, до речі, виникла ідея, і я поділюсь з нею, і зараз можу поділитися, ще буду про це окремо розповідати, але а, дивіться, так, якщо а, кожен, так, якщо із освіти, так, якщо вдома, то починає залучати до оцього створення своїх таких дизайнів щастя, своїх рідних, близьких, так? Або якщо з освіти, то да, от дітей, клас, учні, бо тут на, от, на цій основі будується взагалі мета освіти, так? Не на тому, що написано в законі, так? А, а от, от це той фундамент, а, який допомагає розкривати той потенціал наш, нашого кожного, кожної особистості. Так? А коли він буде розкриватись, то ми будемо, да, творити дива цього світу. Отак. Так? Отака певна історія. Що, про що ще цікаве розповісти, чи на цьому ми можемо і закінчувати. А, ну, власне, я зупиню запис і подумаю про те, що ой, я могла ще оце, оце, оце круто розповісти, і це було б корисно а, і цікаво. А, так, але ну, завжди це можна буде зробити в інших якихось а, передачах, зустрічах і, і так далі. А, будемо рухати, будемо звідти ваші подальші плани на майбутнє. Розкажіть, що ви хочете далі робити в цьому житті. А, і ми будемо запускати а, проект «Збери свою силу» обов'язково. Так, обов'язково, бо знову це той фундамент, то коріння, то та ціннісна основа, яка, яка буде допомагати нам жити, навчатись, реалізовуватись і, і, і так далі. Так, це зробити. А, буде так само Участь у проєкті Global Money Week, так, і напрямок фінансової обізнаності і творчості, напрямок фінансової свободи, так, дивіться, внутрішня свобода, фінансова свобода, важливі складові, а, да, от тієї нашої сили в світі. Так, тому це обов'язково в цьому напрямку я планую і буду рухатись. А так само оновлений курс по фасилітації скоро вже буде, а, трохи пізніше по основам коучингу, так, бо там іде ще певне переосмислення, а, і м, яким, яким він має бути, так, його е, наповнення, а, бо знову таки хочеться, щоб він виходив на, м, глибина, мав, мав глибину і відповідний рівень. Так? Рівень, знаєте, я би сказала, от тієї України, так, яку ми створюємо, так? Не оцієї колоніальної, так, України, яка вирвалась там трошки, да, чи то лі вирвала, чи не вирвалась від цієї залежності там спочатку Радянського Союзу, да, потім було не, не зрозуміло, що і як, так? Ем, але от та вже Україна, так, як, яка от у нас зараз вже відчувається, так, от, от якої освіти вона потребує, як, яких нас вона зараз потребує, щоб у нас не було от всіх цих корупцій і, і всього цього. От над цим зараз багато розмірковую і думаю, як воно має бути. А українці надзвичайно талановита нація. І я щаслива, що а, оця меншовартість у нас а, вже знищується, що ми вже не, да, не, не бігаємо так, але це ще все одно трохи бігаємо, да, по, по світам, в кого там чого десь навчитися, всього, це у нас все є. У нас настільки воно все зараз пробуджується і проявляється, так, що я думаю, що все буде, все буде гаразд, так? Мої найкращі вчителі у нас ми же і, і І, і вище. <laughs> Так, трошки завернула. Але дійсно, так, в кого я навчалась, то найкраще навчання, так, були саме у наших українських тренерів, вчителів, в кого б я не навчалась. А от те, що десь було, ну, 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 окей, але так, от, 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 ну, ну, чесно. А, і я щаслива, що ми, ну, так, не в тих умовах, так, от вимуш, да, от трапилося, але е, війна дуже швидко, так, от, знищила нашу меншовартість, так, і, власне, слава З С У, так, і слава Україні, власне, зробимо квітучу країну. Все, буду закінчувати. Просіть мене підготовитися, так? Я рада.